9 листопада медіаресурс УГКЦ оголосив інтерактивний конкурс дитячої духовної творчості «Ой, хто, хто Миколая любить». Протягом місяця талановиті діти віком до 12 років представляли свої вміння співати та декламувати вірші на офіційному сайті Української греко-католицької церкви. У конкурсі взяли участь понад три десятки маленьких аматорів із Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, Київської областей. Найбільшу підтримку відвідувачів медіаресурсу УГКЦ та фан-сторінки у соціальній мережі Фейсбук отримали восьмирічний Святослав Чайківський із села Підгороднє Тернопільського району, шестирічна Софія Фанок із Скали Подільської та 11-річний Дмитро Майданик із Чорткова. У січні діти виступлять у Києві на Різдвяній просфорі та отримують благословення Блаженнішого Святослава. Власне, благословення глави церкви стало стимулом для участі у конкурсі маленького Святослава Чайківського.
Відколи <clears throat> Блаженнішого Святослава обрали на главу церкви, в нього була мрія познайомитися з ним. Ну і ми, коли йому сказали, є такі конкурси, якщо ти виграєш, то поїдеш до Києва на зустріч з Блаженнішим. Ну і властиво так все відбулося, якось спонтанно. Наперед ніхто нічого особливо не планував.
Зрештою, хто би з дітей відмовився долучитися до прослави такого знаного в Україні і в світі святого?
Святий Миколай був священиком, він розносив подарунки, він був дуже добрим. І в нього померли дуже скоро батьки, і він був самотній. І його взяли інакші люди опікувати. І він виходив часто на двір гратися з дітьми. І одної ночі святий Миколай він взяв торбу, поклав в торбу багато різних подарунків і розносив своїм друзям.
Святославу відомо й те, що святий Миколай знає бажання кожної дитини. Не виконати його бажання небесний чудотворець не міг, адже хлопчик є дуже сумлінний. Він не пропускає уроків, у школі поводиться добре, старанно виконує домашнє завдання. У його щоденнику лише оцінки 11 і 12.
Читання з української.
Щонеділі і в свята Святослав іде в церкву.
Бо він постійно прислуговує, і не відволікається, увага в нього тільки на те, що він має там робити. Ну, і як дитиною наразі дякувати Богу, що задоволений, тому що він є уважний, є чемний, послушний, дуже переживає.
Коли мова йде там за уроки, за виконання своїх обов'язків, ну, тут мови навіть не може бути, що він не піде ні гратися, ні переживає, поки уроки не зробить. В школі вчиться добре. Ну, як друг, старається зі всіма дружити, в нього нема ворогів. Дуже сильно переживає, якщо є якась неправда чи несправедливість. Він дуже таких дітей захищає. Ну, і сам тяжко переживає, якщо хтось йому там зробить якесь, ну, щось боляче, скажімо так.
Вдома хлопчик намагається допомагати мамі.
Ну, прибирати він почав дуже скоренько. Напевно, було йому 3 рочки, він вже хотів всюди порохи витирати. Завжди з тряпкою йшов і все-все витирав, що ми деколи і старші дочці казали: "Веронічка, подивися, який він маленький, як він вже витирає порохи". І також старається завжди, як йде в школу, щоб застелити ліжко, щоб мамі не лишати цю роботу. І посуду береться мити, вилазить на табуретку і миє. Хоч деколи і сам мокрий. Але каже, що він хоче допомогти мамі.
Серед друзів Святослав є не лише миротворцем, а й тим, хто застерігає від гріха.
Увагу, але він дуже часто каже, то є гріх, так не можна робити, так не можна казати. <laughs> Навіть боїться, наприклад, каже: "Мамо, знаєш, в школі казали погані слова". Я кажу: "Які погані слова? Мам, не можна казати, бо то гріх". <laughs>
Дуже любить дивитися релігійні фільми, особливо про якісь притчі, то дуже багато він з таких речей вже знає. І навіть коли, якщо ходить на уроки релігії, коли там починає щось вчити розказувати, він каже: "Я вже то знаю, бо я то бачив по телевізорі".
Ну, цей Марчеліно, хліб і вино, то він дуже любить, він по кілька разів дивиться його.
Перемогу у конкурсі «Ой, хто, хто Миколая любить» Святославові допомогла здобути його сестра Вероніка, яка спеціально для нього написала вірш про Святого Миколая.
Вірші я почала складати в першому класі, може навіть ще і швидше, а один з перших моїх віршів був присвячений для нього, для Святославчика. Ще крім того, що я складаю вірші, я ще закінчила музичну школу, почала займатися в п'ятому класі, я швидко закінчила, бо екстерно. Також люблю вчитися в школі. Також ходжу на вокал, дуже люблю співати, беру часто участь в конкурсі. Тепер він вже підріс, стараюся, щоб він також десь брав участь. Вчу його трошки на фортепіано, трошки щось підкажу, коли співає. Починаю вже теж складати деякі свої вірші. Я ним задоволена.
Є в маленького Святослава Чайківського ще одне заповітне бажання, яке знають і Господь, і, звичайно ж, Святий Миколай. Ми віримо, що в майбутньому це бажання обов'язково здійсниться, а поки що нехай воно залишиться таємницею. Спеціально для Департаменту інформації УГКЦ мультимедійна студія «Свічадо».